Всім привіт! Мене звати Альона і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я, можна сказати, в такому святковому настрої, адже сьогодні такі в мене парфуми. Про що я вам розкажу далі. Також на мені єдина річ рожевого кольору в моєму гардеробі, і це теж такий малесенький натяк. Але я думаю, що не буду довго тримати таємничість про те, про що я сьогодні розкажу, і це буде парфум від Atelier des Ors Pink Me Up. Atelier des Ors – це французький нішевий бренд парфумерії. Парфуми в них дорогенькі, одразу вас попереджую, але вони, в принципі, достойні уваги та хоч спробувати. Там є дуже популярні аромати, наприклад, L'Une Féline, котрий, про котрий я розповідала у попередньому відео про парфуми для героїнь серіалів. Тож, якщо вам цікаво, можете подивитись на моєму каналі. І там я цей парфум віддала Сабріні Спелман від Нетфліксу. Ну, а чому, ви можете подивитись там. Тож у мене є тут три семпли ще: Pomelo Riviera, Rouge Sarây і Riviera Drive. Про них я вам розповім після Pink Me Up, тож давайте переходити вже до нього. Купувала я його у магазині Парфюм Бюро, і туди можна сходити і спробувати, в принципі, усі аромати. Я не знаю, ну для мене він того вартий, тому що зараз ви подивитесь на пакування, на баночку самого парфуму, і це взагалі шедевр. А так, пакування йде таке з рукавчиком, і звідси ми такий ящичок витягуємо. Трошки я... Ось. Парфум я вже витягла, і зараз ми його з вами подивимось. Я вже, я вже, звісно, його протестувала і розкажу вам, як воно. І фішкою цього прекрасного парфума є його оформлення, як, в принципі, і усіх парфумів від цього бренду. Але остання колекція, яка з градієнтом на баночці, це взагалі якийсь шедевр. Ось такого рожевого кольору він, і я до нього в комплект наділа таку рожеву сукеньку. Пакування зроблено дуже-дуже якісно, зараз я покажу вам його трошки поближче. Ці золоті шматочки вироблені, як кажуть на сайті, з справжнього золота, тому, напевно, ціна така на ці парфуми висока. Кришка дуже тяжка, з логотипом. Все виповнено дуже-дуже красиво і якісно. Ці деталі на задній стороні баночки теж вражають, їх видно спереду, і вони додають такого три де ефекту, якщо дивитися спереду на парфум. Взагалі це дуже прекрасна банка, і я дуже рада, що я маю її у своїй колекції, саме в такому повному розмірі, хоча мені здається, що мініатюр у цього бренду нема. Я дивилась інтерв'ю з власником бренду і що він розповідав про цю останню колекцію. Там є два парфуми, такий рожевий і чорний, який називається, мені здається, Noir by Night чи щось таке. І вони присвячені тому часу, в який ми не могли святкувати, виходити з дому, типу ковідному часу. І тоді ми думали, що все якось не дуже добре, але зараз ми розуміємо, що ковідні часи були дуже-дуже круті. Але власник у нас не з України, тож він не знає, і тож найгірші часи для нього були це часи без святкування у ковід дев'ятнадцятого року. Ну то окей. Він присвятив два аромати. Перший шампанському, цей аромат, і другий чорній ікрі. Типу святкування, це завжди шампанське і чорна ікра. Ну так, ну так. Дивлячись у кого, наприклад, у мене ні. Може шампанське так, а ось ікра ні. Ну ок. Це вже і не дуже так і важливо. Той аромат трошки схожий на Vibe Santal сорок три, тож мені він не дуже зайшов, а ось цей дуже крутий. Давайте я зачитаю вам ноти і далі розкажу, як він розкривається. Верхні ноти бергамот, апельсиновий цвіт, середні ноти ожина, шампанське, троянда, базові ноти мускус, ірис і пачулі. Тут я найбільше чую ягоди, а саме ожину, нотки шампанського і пелюстки троянди. Ось я не люблю трояндові парфуми, якось вони мені взагалі перестали заходити, але тут троянда така ніжна, така акуратна, вона прямо пелюсточками, знаєте, такими, ніби ти набрав собі ванну, там ті пелюсточки, у тебе в руках бокальчик розе, і ти відпочиваєш. Так, там вайб повинен бути типу celebrating, але для мене це дуже такий комфортний на кожен день парфум, він не набридне, він солодкий, ягідний і дуже гарно розкривається на моїй шкірі. Єдине, що його порівнюють з більш такими дешевими парфумами, говорять, що він типу, ну, не коштує своїх грошей, тому що схож, по-перше, на Mon Paris в версії якій? Ага, на звичайний Mon Paris він схож від Yves Saint Laurent І я бачу, що тут дійсно схожі ноти, але в мене того парфуму якби ну нікого, ніколи й не було. І не знаю, чи тестувала я його, я якось пройшла оцю фазу, знаєте, дизайнерських парфумів і одразу почала ем, нішеві парфуми пробувати і купувати собі. Тож у мене немає такого відчуття, що це щось, типу, на рівень менше, мені вони подобаються, і то і все. Акорди тут фруктовий, троянда, цитрус, мускусний, шампанське, солодкі ноти, пудровий, альдегіди, фіалковий, квітковий. Цей аромат не найстійкіший, тобто його, може, треба буде трошки підбавляти, але мені дуже подобається, як він з плином часу міняється. По-перше, ви чуєте більше троянди, більше оцих ніжних пелюсточок, а потім він стає солодшим, менше шампанського і більше ягід. Тобто він такий соковитий, солодкий. І ось дуже добре він підійде на весну. Мені здається, навіть на літо підійде, тому що нота шампанського, вона цю солодкість трохи прибирає, і він стає, ну не те щоб свіжим, але трошки таким вже більш цікавим, ніж просто якесь трояндово-фруктове щось. Тож, як ви вже могли зрозуміти, Pink Me Up мені сподобався. Він, я думаю, легко може бути Signature Scent. Це такий парфум, яким завжди доречно скористуватись, яким завжди від вас пахне, і він, мені здається, підійде під всі нагоди, під весь одяг, тому що він такий жіночний, солоденький, але не занадто солодкий, не душить і підійде на літо, і на кожен сезон. Можливо, на зиму це буде легковато, але якщо ви не любите дуже-дуже солодкі якісь та, може, дуже древесні аромати, то це такий універсальний аромат. Тут сто мілілітрів. Мені здається, що аромати в такому форматі великому краще купувати ті, які можна на більше нагод використати, тому що коли аромат йде сто мілілітрів і там хтось каже, типу, о, це аромат такий, типу, на вихід, типу, ви знаєте, в чорній сукні, така красива. Ну, come on, скільки у вас виходів таких буде? Давайте наступним ароматом ми поговоримо про Rouge Sarây. Про цей аромат я теж слухала інтерв'ю власника бренду. В цьому інтерв'ю він розповідав, як він подорожував в теплі країни. І мені здається, що саме його найбільш вразило, мені здається, Турція. Я давненько дивилась інтерв'ю, але якщо вам там цікаво, можете погуглити. Ось, і цей аромат присвячений спеціям, дуже солодким східним солодощам.
І саме тут яскрава нота фініків, таких цукрових, прям сиропних фініків. Цей аромат, він дуже-дуже сильний. Знаєте, його на кожен день ось дуже складно буде використати. Він дуже шлейфовий, він дуже помітний. Тож, якщо ви не любите занадто уж такі аромати, то вам, напевно, не сюди. Він зовсім не легкий. І перші ноти, вони якісь навіть дивні. І по перших нотах мені, знаєте, ось така, таке відчуття, от хочеться його нюхати і вдихати, але не сказала б, що я б собі його купила. І він склоняється більш на чоловічу сторону. Давайте я вам зачитаю ноти. Верхні – слива, кориця, жасмин, середні ноти – фініки, пачулі, геліотроп, базові ноти – ваніль, перу, бальзам, дерево, гаяк, сандал. Як я й сказала, це дуже такий, знаєте, солоденький, але він не по-дівочі солоденький, тому що тут багато дерева відчувається, і він такий прям, знаєте, бальзамний, густий. Тож, якщо вам не по душі такі густі бальзамні аромати, то вам може не сподобатись і показатись, що це якось занадто. Основні акорди у той же час в ароматі дерево, солодкі ноти, фруктовий ваніль, бальзамічний, теплий пряний, пудровий, кориця, амбра і пачулі. Ось це якраз той аромат на вихід, який би я, напевно, не купувала в повному розмірі, тому що, ну, я не зможу їм користуватись так часто, щоб використати хоча б ну половину. Далі у мене два аромати з літньої колекції в синіх баночках. Давайте почнемо з Pomelo Riviera, і це такий, знаєте, модний тип ароматів, куди додали сіль. Тут у нас цитрусові нотки, свіжість, солодкість від помелу, він зовсім не гіркий, він навіть солодкий і додана сіль. Тут теж, до речі, є троянда, але я її погано відчуваю. Давайте середні ноти грейпфрут, жасмин, бергамот. Середні ноти апельсиновий цвіт, сіль, троянда, базові ноти кедр. І що я зрозуміла останнім часом, перепробувавши дуже багато ароматів, це те, що я не люблю додавання солі в аромат. Якось воно мені заважає, не подобається. Здається, мені подобався як якийсь один аромат з додаванням солі, але я вже не пам'ятаю. Цей аромат, він такий трошки з вайбом Juliette Has a Gun, Vanilla Vibe з додаванням солі. Той мені взагалі не сподобався. І цей трошки теж. Він, знаєте, він приємний, тут солодкість цього грейпфрута, цитрусовість. Але я не знаю, ця сіль, вона мені заважає, і я нічого з собою не можу поробити. Основні акорди – цитрус, білоквітковий, свіжопряний, солоний. Тож, якщо ви хочете чогось такого на літо, то можу порекомендувати. В принципі, вони дуже якісні у цього бренду парфуми, прекрасні пакування, прекрасні композиції, просто сіль – це не для мене. І останній аромат, яким я поділюсь з вами сьогодні, це Riviera Drive. І він мені Сподобався набагато більше, ніж попередній. І знаєте, ось в чому суть, коли тобі дають якісь рандомні семпли. У цього бренду є на офіційному сайті такий прикол, як sample set, але вони дають не всі свої парфуми, а на вибір п'ять. І ти можеш, ну, купити набір з п'яти. І якщо б я вибирала, я б не вибрала цей парфум. Але він мені подобається, тому що на фрагрантиці він відмічений як такий більше на чоловічу сторону, і ну, мені це не дуже підходить, якби навіщо. А так він доволі приємний і мені сподобався. Тож що в нас тут цікавого? Верхні ноти лимон, розмарин, майоран, середні ноти абсент, кедр, пачулі, базові ноти кедр, мускус, кашмірен. І я помітила, що я не дуже люблю кедр в парфумах, але тут він якось так плавно, так акуратно і так ніжно вшит у цю композицію, що мені дуже подобається. Основні акорди ароматичні, дерево, свіжопряний, цитрус, мускусний, пудровий, трав'янистий. Ось це найкращий, знаєте, опис цього аромату. Він ароматичний і дерев'яний, і мені здається, що трошечки такий з вайбом, може, Wood Sage and Sea Salt, який мені... О, точно! Я не могла згадати, який аромат з сіллю мені подобається, і це ж Wood Sage and Sea Salt від Jo Malone. І я думаю, що ну, це не дюпи, вони не схожі, але вони якось в тому ж напрямку, такий дерево, ароматичні нотки. Ось, не знаю, чому він мені сподобався. І мені навіть і не здається, що він такий вже на чоловічу сторону, тому що він більш такий природній. І я думаю, що це робить його більш нейтральним, тобто це дуже природне звучання, я б не сказала. Просто зазвичай ноти кедру, вони є у чоловічих ароматах, і коли вони такі на, на підвищених тонах, то дуже хвойним здається аромат, і це, ну, зазвичай такий більш на чоловіків таргет. Але тут він, ну, дуже такий акуратний, дуже ніжний, взагалі класний аромат. Ось на літо, напевно, буде ідеально. Мені дуже цікаво, як він розкриється в гарячу, в теплу погоду, тож я собі залишу цей семпл, не буду його повністю там використовувати при тестуванні, залишу трошки на літо, тому що дуже цікаво, як же ж він розкриється по такій жаркій, теплій погоді. Що ж, друзі, сьогодні було не так багато ароматів, тому відео вийшло, напевно, коротше за мої інші. Я сподіваюся, вам сподобалося. Якщо ви хочете про щось почути більш детально, то пишіть в коментарях, я дозніму, що вам буде цікаво. А поки що давайте до наступних відео і всім бувайте!